Привіт! Моє нетерпіння зробило свою справу. Отже, я тут попортила ось це і ось це, але в мене вже відкрите ось це поле. Ем, це все. Наступне. А, ось зірочка має бути. Якщо я правильно зрозуміла правила гри, то має співпасти три однакових символи, і треба ще дізнатися, що значить цей діамантик. Ем, так, далі. Хм. Хза, що це значить? Не знаю. Але йдемо далі. Поки тут ніякі ряди ні з чим нічого не співпадає і не збігається. Ну, це нічого. Я так думаю, що якби був, наприклад, два однакових символи і ось цей, це би щось значило, або е, два однакових символи і три, і ось цей, то це би щось значило. Наразі, я думаю, що поки це без виграшів поля і знаки. Дуже дивно, чесно. Дуже дивно. І розташовані вони дуже дивно. І виглядає це дуже странно. Хм. Угу. Ну, все. Як вам? Хм. <clears throat> По-моєму, тут нічого немає. Отже, читаємо. Стерти захисний шар з ігрового поля білета, на якому зображені призи, знайти три однакових символи в горизонтальних колонках. Горизонтальні колонки. Якщо ігрові символи зберігаються, збігаються, білет вважається виграшним. Розмір виграшу визначається ігровим символом, зазначеним в таблиці виграшів.
Так, добре. Отже, нам треба три однакових символи у горизонтальних колонках. Горизонтальні колонки – це ці три однакові символи шукаємо. А, ну, ось вони, клевери, три однакові символи. Правильно? Це клевер. Хм. Добре, давайте подивимося, що ми виграли. Клевери. Три штуки, це п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень. Ну, таке. Білет коштував тридцять гривень. Отже, тридцять гривень потратила, п'ятнадцять гривень виграла. Наступний. Ось такий. Ті ж самі правила гри. Я думаю, можемо починати. Ні. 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 Угу. Ні. І останні два шанси.
Давайте перевіримо. Ні. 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 І ні. Три однакових символи в горизонтальних. Я думаю, що це ні. Е, насправді, це, це, е, насправді у мене не було сьогодні відчуття, що е, я щось виграю. Хм. Цікавий експеримент, але все одно п'ятнадцять гривень ми виграли. Але у мене були очікування вчора більші, ніж сьогодні. І це дивно, правда? Вчора нічого, а сьогодні п'ятнадцять гривень. Це все. тридцять гривень по тридцять гривень ці штуки. Я буду пробувати далі. І чекатиму на ваші коментарі. Мабуть, хотілося б їх почути. Бувайте, люди!